Всім привіт!
Привіт!
Я гуляю з Вікою. І ми йдемо. Куди йдемо?
Не знаю вже. Що будемо думати?
Угу. Ми прийшли на лавочку відпочити.
То бідрене.
Я не знаю, куди нам піти. Куди нам піти? Тут
Скажіть ви, пишіть в коментах.
зараз так жарко, що капець. Скільки градусів? двадцять?
двадцять три чи двадцять чотири.
двадцять три градусів тепла. Ми прийшли на турніки.
Опять.
Курточки ми повішаємо. Давай сюди.
Боже, то мій телефон так гривну.
Давай сюди повішаємо, бо ми там поворот. Я буду лізти робити.
Добре.
Поворотик, поворот.
Акуратно, в мене телефон ще живе. Може.
Він тебе вже майже не живий.
Не знаю, хоч.
Так, сумку треба поставити.
Дивись.
Повішала свою сумку. Зараз я буду робити поворот.
Hello. It's me. Знімаєш чи що?
Так.
Добрий день.
Я буду робити поворот.
Є.
Ноги заболіли, коли я стрибнула.
Ти дивиш? І жучок.
Я вилізла на турнік.
Привіт.
Зараз я поставлю телефон і щось повіджимаюсь, коротше.
Буду робити. Щось буду робити.
Так.
Чи за нами якісь тільки що пацани бігли, вони нам махали привіт.
Ти що, відео знімаєш?
Так, ку-ку. Махали привіт, щось кашляли, типу ми, аби ми на них увагу звернули, щось слід, слідкували за нами.
Вони за деревами ховалися.
Та, але так безпалівно.
Один так. На який він клас виглядає? Вони.
Один в окулярах був. Якщо ти нас бачиш, привіт. Передаємо привіт. Мене Аліна настрашилася, і ми побігли.
Коротше, вони ховалися під якісь дерева, ялинки, і так безпально було, так якби ми їх не бачили.
Я вже так казала, що безпалівність треш.
Ну, то капець. І... І ми десь пішли від них.
І що? Ми, коротше, ми, коротше, хлопчикам серце розбили. Ми вибачаємося.
Я ні. Я ні, то Віка.
А що зразу я?
Ну це, коротше, вони пішли геть. Фу, дивися, какашки.
Цензура, цензура. Цензура.
От кого купа від коня.
Цензура. Цензура, цензура.
Покажи, куди ми йдемо.
Чекай, чекай, чекай. Ой, коротше, ми туди йдемо. Ми не маємо що робити. Да.
Гамно розступи сюди. Не, не наступи!
Якби Алінка my life мені не сказала, я б встала в гамно і йшла вся в гамні. А, води, а вона рже, води тут нема.
Піша річка. Смердючка.
Смердючки. Елітний відпочинок. Давай.
Як щось ми тут другий раз.
Угу. Це так смішно. Але вже.
Але хоча б.
Вікторія Красак, Ксенія Красак, Вікторія Петрівна тільки що впала. Так що не замітила.
Ти знімала тоді, коли ти впала?
Так? О, туди, туди.
На що ти
Хто що стоїть? Боже, тут ті хлопці.
кінь?
А я думаю, то хлопці. Чого два, дивіться!
Вони ж пішли в.
І це класно.
Фу, тут бджоли.
Бджоли, бджоли, але тут гарні квіточки.
Віка, бджоли!
Бджоли, бджоли. І що, що бджоли? Пішла показую.
Вертаємося назад, далі стрьомно йти.
Ні, будь ласка, давай ще.
То ти сама вернулася.
Ну, то, будь ласка, ну ходи, давай.
Ну.
Ну, ходи, ходи.
Іди сама, я потім прийду, якщо ти будеш. Якщо ти не в річці будеш купатися. Та дивися, паркан хитається.
Вона вертається.
Ну то, а ти кажеш, що то не страшно.
Це страшно. Йди сама, якщо не хочеш перевірити.
Я туди взагалі не хочу йти. Я боюсь.
Чому?
Віка робить колесо і мене вчить колесо. А я не можу ніяк зробити. Зараз подивитися, як я роблю. На, зніми мене.
Ой. Аліна приготувалася. Ми вже йдемо додому, дуже змучені. Дуже. Так жарко.
Ось.
Скільки градусів? Напевно, сорок тисяч. Я жартую, ми б вже не знаю.
Зварили.
Та, сосисками були підгорілими.
Підгоріли точно. Блін, хоч би літо.
О Боже. Нам ще додому, ми навіть половини дороги не пройшли.
Але
Там, ні, ну чуть-чуть, але, ну, але так же ж половину не пройшли.
ну, чуть-чуть. Менше половини. Половину половину.
Та не половину, ми тільки звітом вийшли.
Та половину половини само.
Половина, тут так гарно. Я ще розкажу, я тут другий раз. Чесно. Добре, який вітер прохладний. Я як там красиво дуже.
Віка, Віка зараз впаде.
У мене вже ноги болять, а в тебе? А в тебе ноги болять? Так. Тапочок, ай.
Да.
А ми йдемо.
Йдем, йдем.
Привіт.
А ми йдем. Йдем, йдем.
Я, напевно, буду з вами прощатись.
Ще ні.
Ой, привіт, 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 всім привіт. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.